Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик. І сьогодні я продовжую записувати для вас цикл відео, присвячених чакрам. А в цьому відео піде мова про четверту чакру в переліку енергоцентрів людини, назва якої Анатха. Давайте я швиденько пробіжусь по тому, що таке є чакри, бо хто не бачив попереднє відео, перейдіть та подивіться, бо контент в тих відео корисний абсолютно для кожного. А, так от, чакри – це індійський опис енергоцентрів людини, які в поєднанні формують нашу ауру або наше захисне біополе. Четвертий енергоцентр людини, чакра, яка має назву Анатха, знаходиться в зоні серця, в зоні грудної клітини на рівні серця. Відповідає ця чакра за любов, за емпатію, емоційність, за прийняття емоційне, за взаємозв'язок, за самоприйняття, за прояв своїх емоцій, да, із внутрішнього пориву в зовнішній. Також відповідає за співчуття, за вміння співпереживати, вміння, ну, в принципі, відчувати біль та страждання інших. Ось. Підпорядковується цей енергоцентр чакра елементу стихії повітря. І, як на мене, доволі символічне поєднання, тому що емоції – це в нас щось, що ми не бачимо, да? Але відчуваємо. І емоції виникають ні звідки і зникають в нікуди. Те саме з повітрям. Да? Потік повітря, він звідкись, незрозуміло звідки з'явився, ми його відчули. І потім він десь дівся. Тобто емоція, легкість, да, хаотичність, яка оточує тебе навколо, але водночас ти не можеш це осягнути в повній мірі. Ось так. Також Анатха, вона відповідає за раціональність та емоційність, за баланс між цими двома поняттями, за гармонію між фізичним та духовним. Тобто такий баланс, да, в цьому енергоцентрі відбувається, який допомагає нам о, гармонійно е, співвідчувати фізичне і духовне, раціональне і емоційне.
Позитивне та негативне. Тобто інь та янь утворюються такі. Ну, це вже більше до китайської культури. <laughs> Але чому б не пригадати її тут, да? Ось. Власне кажучи, давайте почнемо з того, що відбувається з людиною у випадку, якщо в неї четвертий енергоцентр, анатха, працює правильно. Ця чакра є збалансована, розкручена, відкрита, прокачана, як хочете, так і називайте. Така людина буде мати неймовірно сильну інтуїцію. Да. Шосте чуття. Не дивлячись на те, що найбільше цей навик проявляється при роботі із сьомою чакрою, та тим не менш, четверта чакра також дуже класно прокачує навики і вміння чути свій внутрішній голос. Ось, людина, в якої класно прокачана анатха, вона буде дуже м, відчувати тонко ті процеси, які зазвичай людина не сприймає і не бере до уваги. Також така людина буде набагато легше розуміти свої внутрішні відчуття, свої емоційні пориви. Да? Вона буде не тільки себе розуміти, а й інших розуміти. Тобто це емпатичність. Ти відчуваєш біль інших, їхні переживання, їхні страхи. І при цьому всьому ти досить таки часто розумієш і знаєш, як зарадити в цій ситуації, як допомогти. Ось. А також така людина буде а, більш дисциплінована і замотивована. Тобто будь-яка справа, в якій би ви за щось не взялися, вона буде у вас іти вгору, тому що у вас буде компонент емоційного підсилення. Наприклад, в мене є програмні амулети. До речі, хто бажає, можете звернутися, записатися, зробимо для вас. Під різні програми, та тим не менш. <laughs> Хвилинка самореклами. У мене є програмні амулети. Один із моїх амулетів е, допомагає своєму володарю майбутньому, під якого я цей амулет зроблю, схуднути. І от мені дуже часто задавали питання, це що я можу жерти все, що захочу, не ходити в спортзал, не сидіти на дієтах і схуднути? І дуже люди дивувалися, коли я казав, що ні, так не працює. А знаєте чому? Тому що амулет посилює намір людини схуднути. Якщо ти дійсно щиро хочеш бути худим, а може ти не хочеш, а може тобі це й не потрібно. Ось, е, амулет посилює намір. Якщо наміру немає, то й посилювати нічого.
Те саме і з анатхою. Анатха в правильній своїй роботі, вона якраз посилює емоційно намір людини освоїти якусь професію, відвідати якусь країну, реалізувати, втілити якусь мрію, заробити певні статки, вкласти певні угоди, пройти важкі життєві обставини, вирівняти своє положення, піднятися в соціальному статусі, ем, отримати кар'єрне зростання, повагу, свою позицію в спілкуванні з людьми. Да? Тобто йде емоційне підживлення. Це як компонент мотивації, але він більш сталий і випрацьовується, ну, як за механізмами дисципліни. Важко це пояснити такими звичайними процесами, да, словами, але, в принципі, думаю, що ви розумієте. При правильній роботі анатхи ваша мотивація, вона буде статична, стабільна і довготривала. І це випрацьовує дисципліну. Ось, правильно пояснив. Також при правильній роботі анатхи, яка, до речі, з санскриту переводиться як непорушний, людина буде більш гармонійна, цілісна, як особистість. Тобто таку людину із добре прокачаним четвертим енергоцентром не вдасться вибити з русла негативними коментарями, хейтом, якимись кривотоками з боку інших людей. Така людина надто цінує себе і знає собі ціну. Така людина не буде впадати у вічі, в депресію на підставі того, що комусь щось там не подобається. Тобто йде момент самоприйняття себе, самоцінності себе, оцінювання себе, яке є непорушним. От це стала позиція прийняття своєї особистості. І якщо є якісь мінуси, я про них знаю, я над ними працюю. А мої плюси дискредитувати у вас немає можливості, тому що ваше слово на мене не впливає. Це легкий повій вітру, який от пройшовся і все. І не залишив сліда після себе. І знову ж таки, де повітря. От це все, що зав'язано на анатхі, воно дуже сильно пов'язане з повітрям. У випадку, якщо анатха погано працює, неважливо, через які обставини цей енергоцентр може е, неправильно працювати, бути загальмованим, заблокованим, перекритим, е, ну, з збитими процесами, да, обміну енергії. Якщо анатха неправильно працює, є якісь проблеми, то така людина не зможе правильно комунікувати. Ви будете доносити, наприклад, одну інформацію, люди її будуть сприймати по-іншому. Тобто у вас не вдасться налагоджувати коннект, не вдасться виходити з людьми на одну хвилю, налаштовуватися на спілкування з людьми. Вам буде доволі важко проявляти е, істинну суть своїх намірів, тому що їх будуть неправильно сприймати от з самого початку. Да? Як то кажуть, е, з самого початку розмова не зав'язалася. Також вам буде важко проявляти свої емоції. Момент співпереживання, співчуття, е, момент емпатичності, він буде загальмований. От ви будете така приторможена людина, ви нібито розумієте, що в цій ситуації потрібно поспівчувати, якось підтримати, увійти в положення, і ви не можете знайти в собі цих емоцій. У вас пусто. Ну от, як не те, що ви нічого не відчуваєте, а ці емоції, вони всередині вас, але вони не можуть вийти назовні. Немає якраз ось цього балансу, про який я казав на початку, між емоційним, да, і фізичним. Те, що всередині проявити назовні. Ось. А також дуже, дуже часто а, неправильна робота анатхи впливає на психічний стан. Ідуть е, психоемоційні розлади, при яких людина е, роздвоюється. Це як роздвоєння особистості. Ви або надто емоційний, або ви взагалі беземоційний, ви або надто працьовитий, або ви як овоч, ви або надто продуктивний, або ви просто в мертвій точці, прокрастинація, стагнація, як хочете, так і називайте. Але це крайності, в яких немає золотої середини, немає балансу. І це найдемонстративніший, найяскравий м- приклад і ознака того, що з вашим четвертим енергоцентром явно щось відбувається не так. Також при неправильній роботі четвертого центру гаснуть емоції. Дуже часто е, бувало так на моїй практиці особисто, що людина, в якої е, траплялися якісь пошкодження роботи анатхи, от людина приходить і каже: я дуже люблю свого чоловіка чи свою жінку, але я не можу, ну от не можу проявляти свої емоції так, як раніше. Не хочеться, немає для цього сил. Є порив, а фізично я не спроможний це втілити в життя. Тобто е, згасає момент реалізації внутрішніх відчуттів. От як в моменті зі співчуттям ви не можете проявити, так в моменті зі стосунками ви не можете реалізувати. Ось так.
Ну, про беземоційність в питанні амбіціозності, то я вже навіть не беру до уваги, тому що компонент наміру, він взагалі відсутній. При поганій роботі четвертого енергоцентру, чакри анатхи, намір зникає одразу. Тобто, якщо ви тривалий час, наприклад, займалися музикою, писали пісні чи якусь музику напряму, займалися спортом, якимось видом активної діяльності, чи малюванням, чи ще чимось, ці процеси можуть стати. Да. Не буде розвитку в цих сферах, не буде просунення. От як все є, так і є. Ні я... І немає мотивації, немає бажання цим займатися. От зникає ініціативність з боку е, продовжувати, створювати, освоювати, набивати навики, напрацьовувати вміння, майстерність. Да? Ось ще такий нюанс. А якщо казати про магічну частину цього питання, дуже часто для того, аби зробити е, отсушку, е, блокування емоцій, е, вбити емоційну людину, заблокувати певні аспекти, аспекти чи спектри, як правильно, напишіть мені. Е, ну, хай будуть спектри емоційних, да, можливостей людини. Е, блокують анатху, закривають цей енергоцентр людини. Для чого це робиться? Наприклад, моделюємо ситуацію. У вас суд, в якому, ну, є певна низка аргументів валідних, дуже таких міцних, які вказують на те, що, ну, у вас є шанси цей суд перемогти. В такому випадку людина може звернутися до майстра, який закриє вам анатху. І мало того, що ви не зможете правильно донести свою думку, да, і ці валідні аргументи, вони не матимуть вже сили, тому що суд, він початково вже почне приймати ваші доводи неправильно. Вони не будуть прийматися настільки м, стратегічно вигідними, як це було на початку. Ось. Так і ще й у вас зникає ініціативність, у вас зникає амбіційність і порив добитися справедливості, якщо ви її відстоюєте. Да? Тобто ви е, пустий, пустишечка така. Ви не можете емоційно підкріпити е, цю ситуацію зі свого боку. Е, ну, як сказати, ви як динамік, який випускає мертвий звук. Тобто він нібито вухом сприймається, але це не жива музика. І емоцій вона не викликає таких. Да? Ось. Більш того, дуже часто блокування анатхи, воно провокує не лише психічні розлади, ну, те, що ми кажемо про психологію, а ще й психіатричні розлади. Тобто це Оці всі діагнози, які ставлять лікарі, я не дуже освічений в цьому питанні, що там може бути. Ну, мінімально це біполярний розлад. <laughs> Да? Це те, в чому я точно знаюся. Ось. Це при умові, якщо довготривалий час анатха заблокована і вона спрямована, да, ця магічна дія, на те, щоб блокувати емоційний стан. Бо е, рано чи пізно ви все ж таки ж почиститеся, ну, тим чи іншим шляхом. До того ми, до речі, дійдемо, як чистити анатху, як її розкривати, прокачувати і як з нею правильно, гармонійно, да, е, розвиватися. Так от, якщо довготривалий час у вас анатха закрита і магічно блокуються емоції, а потім пішов прорив, то допоки це все збалансується, вирівняється, може розвинутися біполярний розлад. Коли ви то смієтеся, то ви плачете, то ви там роздратований, то ви неймовірно щасливий. І ось такі емоційні хвилі, да? Гойдалки, американські гірки, коротше. Вот. Так от. Як багато от я сказав, <laughs> порахуйте, напишіть скільки разів. Як розкривати анатху? Якщо вона роз... заблокована, розблокувати її, розкрити, ну як хочете, так і називайте. В першу чергу це робота з проявом емоцій. Формат мінімум – це акторська майстерність. Підіть на курси, не знаю, там, на якісь вистави, відвідайте театр, тобто спостерігайте за проявом емоцій людей, тому що це також є момент мотивації, і це може вас, ну як сказати, ви загоритеся цим, да? Боже, яка вона емоційна, яка вона прониклива, яка вона глибока, я теж хочу бути таким. І йде відкриття анатхи. А, волонтерство, да? Допомога тваринам, дітям, похилим людям. Коли ви точно відчуваєте, що ваша допомога спрямована тим, хто дуже її потребує і хто сам своє положення не може вирівняти. Е, коли ви приходите, ну от особисто я, да, в онкоцентр до дітей в Охматдиті, і ти дивишся на цих дітей, хворих дітей, які незаслужено хворіють і проживають біль, і ти зі сльозами на очах намагаєшся цим дітям допомогти, подарувати їм приємні емоції, якось зарадити їхньому стану, стану навіть в моменті. Да? І Це неймовірне внутрішнє духовне піднесення, коли ти розумієш, що е, твоя важливість, вона безкорисна, допомога твоя безкорисна. І ці діти, вони настільки щиро раді твоєму просто доброму вчинку, твоїй присутності, тим розвагам, які ми приносимо, да, в волонтерському центрі, що от вони плачуть, і ці сльози, вони щирі, і ти, ти разом з ними плачеш, тому що це не може залишати тебе байдужим. Ось. Ну це якщо в випадку зі мною, як я пропрацьовував свою анатху, це волонтерство. А, що ще? А, це робота з тим, що у вас викликає мурахи по тілу, адреналін, тобто гострі емоції. А, наприклад, в мене був в двадцять четвертому році ем, досвід, який я прожив е, в сфері роуп-джампінгу. Це стрибки з висот на канаті. Я стрибав з пішохідного моста в Києві. Ось, і це незабутні враження. Вони так само не залишать нікого байдужим. І навіть не дивлячись на всю мою відбитість, <laughs> мені було лячно, зізнаюся. Було страшно зробити цей крок в бездну і впасти. Це ще й пропрацювання страху впасти, да? Оступитися. Ось, тобто гострі емоції, адреналін, який в моменті дає дуже сильний і енергетичний виплеск, і емоційний всплеск. І це також розкриває анатху. Ось. Це можна робити дозовано, можна робити часто, не дуже часто, залежно від потр-, залежно від потребності вашої. Та тим не менш, це дуже класно працює і допомагає. Ось. Ну і також це всі тілесні практики, які пов'язані з роботою над фізичним тілом. Да? Пранаям техніки, кундаліні йога, сатрамарсаям, що там ще може бути? Ну, от дуже багато цих направлень, які пов'язані з тілом. Пропрацювання тіла також відкриває анатху, як і, в принципі, всі інші енергоцентри, інші чакри можна відкрити і пропрацювати, працюючи з тілом. Єдиний нюанс, що це довготривалий процес, швидко нічого не відбудеться. Але, тим не менш, у вас ця можливість є, і ви самі можете собі зарадити. Ось так. Що? Ну, думаю, що все пояснив. В принципі, я думаю, що все <laughs> повинно бути більш-менш зрозуміло. В будь-якому випадку, Ви пишіть свої питання, якщо щось для вас було незрозуміле, я буду намагатися дати більш розгорнуті відповіді в коментарях. Бажаю всім вам не бути бідними в емоційному плані, не цурати свого чистого, люблячого, щирого, вірного серця, бо воно є не в кожного. Ну, бажаю всім по заслугам мирного неба над головою, і все буде мир.